А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків WWE українською мовою. Також саме там відбудеться пряма трансляція SummerSlam. Ну і також там ви зможете побачити найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож заходь в опис під відео та підписуйся. Останнім часом у мережі активно обговорюють майбутнє володаря кейса Money in the Bank Сета Роллінса, особливо після його травми коліна. Сьогодні ми ж спробуємо розібратись, що ж насправді відбувається і чого слід очікувати далі. Як ми всі вже знаємо, Сет отримав травму коліна під час свого матчу проти LA Найта на суботній головній події. Це сталося після невдалого moonsault у. Після падіння він не зміг піднятися на ноги, чим і скористався LA Knight, провівши свій коронний BFT та утримавши Сета до трьох. З цього моменту й почались обговорення, що далі буде з кейсом, яка доля чекає на Сета. Одразу після події було оголошено, що Сет пройде МРТ у Бірмінгемі, аби з'ясувати важкість ушкодження. І що цікаве, саме в цьому місці проходив наступний випуск Raw. Там і у Пола Хеймана запитали про подальшу долю Ролінса, на що він відповів:
Сета є час до червня, аби використати кейс, тож зараз це не головна тема.
І ось тут починається найцікавіше. Пол Хейман уникнув конкретики. Жодної згадки про результати МРТ, жодних подробиць про характер травми. Це викликало багато питань, адже МРТ мало відбути ще 14 липня, а з того часу тиша. Не здається вам дивним, що результати досі не оприлюднені? Мені, наприклад, так. І це мене наштовхує на одну очевидну думку. Це все може бути сюжет. Так, в інстаграмі Сет показує відео, де пересувається на милицях, але це не переконує. І не тільки я так думаю. Журналісти Брайан Альварес та Дейв Мельцер теж висловились з цього приводу. Ось їхня цитата. Кажуть, причина таких суперечливих історій у тому, що він справді травмований, але те, що сталося в суботу, це було шоу. Тобто він травмований, але не отримав ушкодження саме в той момент. Це було прикриття для травми, над якою він вже працював. Ідея в тому, що він може вибути на деякий час, але WWE оголосить, ніби він вибиває на 9 місяців. Хоча насправді він повернеться набагато швидше. Ці слова ще більше зміцнили мою впевненість, що це сюжет. І якщо це так, то WWE готує щось справді масштабне, максимально неочікуваний cash-in, який викличе справжній ефект шоку. І якщо це все задумка компанії, то вона просто геніальна. Я бачу це так. На Raw ми дізналися, що CM Punk стане суперником Гюнтера на SummerSlam у матчі за чемпіонство світу у важкій вазі. За чутками, саме цей поєдинок закриє перший день шоу.
Отже, уявімо, CM Punk перемагає Гюнтера і здобуває своє перше золото після повернення. Але раптом з'являються хлопчики Сета Роллінса, аби потролити Панка. Всі в шоці. Панк виснажений, не розуміє, що відбувається, адже володар кейсу мав бути на травмі. Але тут звучить ось це. Сет Роллінс вибігає, віддає кейс рефері і кешить його, зіпсувавши Панку момент тріумфу. Це буде ідеальна підводка до їх ф'юду з продовженням аж до Реслманії. І так, я справді хочу вірити, що це станеться саме так. Проте, як воно буде насправді, побачимо вже зовсім скоро. Але одне точно, інтерес до головного шоу літа зріс у рази. Ми пам'ятаємо, як на Реслманії Сет вже робив крадіжку року, то чому б не переплюнути той момент зараз? А поки пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, буде дуже цікаво почитати. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, це допомагає розвивати наш проект. А так, дякую за перегляд цього відео та чекайте нових. А поки всім па-па!